Привіт, друзі! Пам'ятаєте, як колись літо асоціювалося з яскравими емоціями, пригодами та відпочинком? У дорослому житті так легко втратити це внутрішнє відчуття свята. Проте разом нам точно під силу відволіктись від буденності і влаштувати справжній акварельний карнавал. Запрошую вас на мій новий курс «Тропічний мікс». Ми намалюємо впізнавану квітку франжипані, яскравого тукана, екзотичну пітахаю та виразного какаду, адже тропіки можуть бути різними. Попри насичені кольори сюжетів, вам достатньо базової палітри. Більшість відтінків для передачі тропічної природи ми будемо змішувати. А ще я використовую всього один пензлик. Звісно, ви можете так не робити, але пам'ятайте, іноді для вражаючого результату не потрібні всі матеріали світу. Я впевнена, що уроки будуть цікаві і новачкам, і просунутим художникам, а ще ботаністам та анімалістам. Втім, соковиті кольори, різноманітні текстури і ефектні сюжети легко захоплять будь-кого. Чекатиму вас у себе на уроках.